Старі водійські посвідчення не відображаються в електронних сервісах та недійсні поза Україною. Через це в сервісних центрах М В С Полтавщини побільшало звернень від водіїв. Вихід із ситуації – обміняти старе посвідчення на документ європейського зразка, радять у сервісному центрі М В С.
Всі, у кого посвідчення водія старого зразка, ламіновані, видані до дві тисячі тринадцятого року, не відображаються в Дії чи електронному кабінеті водія. Радимо звернутися до сервісних центрів М В С або скористатися нашими електронними послугами і обміняти посвідчення на водія на відповідно нового зразка.
Обміняти старі права на нові можна в сервісному центрі М В С або зробити заявку онлайн.
Документи, які потрібні, якщо це просто обмін, то відповідно паспорт-код, е, посвідчення водія, те, яке є в наявності, е, квитанція про сплату послуги, це п'ятсот п'ятнадцять гривень. Е, Медична довідка не потрібна на час терміну дії військового стану. Якщо це втрата, той самий перелік, але е, замість посвідчення водія просто тоді в довільній формі пишеться пояснення про втрату.
До основного національного посвідчення можна оформити і додаток – міжнародні водійські права.
Коштує воно п'ять гривень сімдесят копійок. Е, Документи, які потрібні, це е, паспорт український, паспорт закордонний, національне посвідчення водія основне, три на чотири матове фото. Цей додаток потрібен для тих країн, які входять в Женевську конвенцію.
З початку року старі водійські посвідчення обміняли на нові сім з половиною тисяч водіїв Полтавщини.